Вітання, мої дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новесенький езотеричний випуск із шаманкою Олександрою Сейраш. Вітаю, Саш.
Доброго дня. Я трохи вам підніму настрій. Мені подруга подарила моє тотемну тварину, лисичка неврастенічка.
<laughs>
<laughs> Ми з нею одне обличчя.
Я навіть не побачив її спочатку.
Обожнюю її.
Вона злилася там, знаєте, з вашим, ну, цим от символом, знаком позаду. І, блін, ну прикольно, прикольно. Спочатку, знаєте, я думав, якийсь черв'як такий. <laughs> Типу.
Ні, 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 ні. Тепер ми сидимо з моєю тотемною лисицею. <laughs> У нас просто один вираз обличчя. <laughs> Тому...
А що вона означає? Для чого вона вам?
Та ні, насправді вона виглядає максимально упорото, максимально, але я справді люблю лисиць як тварин. І коли я її побачила у іншої знайомої, я просто сказала, я не можу залишитися. Кажу, ти мені подаруєш? Вона каже, я тобі подарую. І вона прислала мені, а вона антистрес, вона з кульками всередині, і я її оце жмакаю, і воно просто максимально, воно так упорото виглядає, я не можу, вона просто прекрасна саме своїм виразом обличчя, <laughs> ця лисиця іграшкова.
Ага. <laughs> Ну, давайте ще, може, і так, що вона вам трошки схожа по темпераменту за напевно, я не знаю.
Та, ну, напевно, так. Там такий вираз обличчя, як у мене, коли в мене був повний робочий день, і мене засипали якимись тупими питаннями, ми виглядаємо однаково.
Да, є таке. Ну, не знаю, я тут підготував кілька питань, не знаю, наскільки вони, ну, давайте по них ми пройдемося.
Давайте.
Почнемо от з такого кліматичного питання. Це зараз взагалі всіх на слуху, оскільки, ну, з цією спекою, так, це ж, ну, просто якийсь, бачите, такий трешнячок відбувається. Бачу, що в інформаційному просторі українці дуже часто зараз говорять, що от ніколи такої спеки в Україні не було, це все кліматична зброя, це все заговір, Україну цим самим хочуть знищити. Дехто каже, що от цим самим природа нам намагається показати, що треба зупиняти війну, бо от, типу, нам спека, оце все, смерчі, урагани, там Україна згодом перетвориться на пустелю через те, що в нас дуже багато степу на нашій території. Давайте, Саш, я це все в кучу так склав. <laughs> Що ви з цього можете нам сказати? Да? Тобто, які ви бачите логічні з цього висновки?
Ну, дивіться, звісно, кліматична зброя – то вообще весела історія. Я вже казала, я не персонаж для конспірологів. Від мене можна одразу відписуватися, якщо ви вірите в цю всяку маячню, тому що я виступаю, не дивлячись на те, що я там містик, езотерик, шаман, за науково адекватний підхід. Бо коли ти не знаєш фізику, коли ти не знаєш хімію, світ стає трошки магічним. Ну, це завжди так.
А я не хочу, щоб магія перетворювалася на щось, де тебе вважають умалішонним, розумієте, і неосвіченою якоюсь людиною, нездоровою. Да? Воно все працює в тандемі і не протирічить один одному. З приводу твердження, о, ніколи такої спеки не було. Да була така спека. Я навіть пам'ятаю, коли мені, мабуть, годів 15 було, коли в мене батьки і родина, ми поїхали до Сумської області в гості до ще живої бабусі з дідусем, вся сім'я спала на надувному матрасі під оріхом, тому що спати в хаті було просто неможливо, тому що плюс 30 було вночі.
Мгм.
Ну, да, це було років 15 назад, і всі також кричали, а, аномальна спека. А ще я пам'ятаю веселе інше аномальне літо, і люди, у яких немає проблем з пам'яттю, і вони не рибка Дора, згадають літо, в якому у нас з вами майже до серпня лили дощі, і було плюс 20, плюс 22, де ми ходили у вітровках майже весь червень, тому що весь червень лили дощі. І тоді були неймовірні проблеми з врожаєм, тому що вся картопля була отака водяниста і ніяко вона чорніла просто, ну, типу, і тільки у серпні люди подолізали взагалі покупатися в якихось водоймах, тому що до того було холодно просто купатися.
Мгм.
І всі кричали, що це аномально холодне літо, ніколи такого не було, врожаю нема, оця вся історія. А зараз спека, чим ще може бути спричинена спека, окрім конспірологічних теорій, які знаходять відповіді, звичайно ж, на всі питання. У нас з вами великий викид у атмосферу порохових усіляких домішок, усіляких оцих от штук, які є від прильотів ракет, від застосування військової техніки і так далі, і тому подібне. Велика кількість руйнацій природних. Тобто, що ми хочемо, коли ліси викошені в певних ділянках, прифронтових і так далі, викошені, випалені, ну, тобто немає, рослина відповідає за регуляцію, за повітря, за переробку, за кисень, за оцю всю саму історію. Тобто у нас є проблема війни, яка додає там умовно до температури ще додаткові декілька градусів, як мінімум, я ж кажу, тому що у нас в слоях атмосфери висять оці всі відходи
Мгм.
військових дій. А вони є. Плюс немає світла, і ми з вами не можемо включити кондиціонер, ми не можемо включити банальний вентилятор, як 15 років тому чи 10 років тому, тому що є проблема зі світлом. Ну, тобто це ще додаємо до цього моменту. Плюс ми знову говоримо з вами про за періоди аномальних спек, які повторювалися певний час в Україні, будуть повторюватися. Ми говоримо про осучаснення села. Тобто, знову, у моєму селі там була одна асфальтована дорога, яка парувала під час спеки. А Якщо село розвивається, в ньому перестає бути одна асфальтована дорога, і асфальту стає закономірним чином більше, побудов яких стає більше. Воно також нагріває. Чому у місті взагалі дихати немає чим, тому що весь цей бетон, вся ця хата напалена, все це каміння, воно тобі ще в морду віддає знизу, зверху, збоку, зусіля. Можна, я ж кажу, просто подивитися на те, як це відбувалося і до того. І плюс у нас є дійсно проблеми із екологією. І вони є, про них говорять уже багато років. У нас з вами є підвищення температур, у нас є з вами парникові усілякі ефекти, льодовики, оця вся сама штука. Ми власними руками, власним забрудненням навколишнього середовища, не тільки в Україні, в світі загалом, і оцією всією історією ми руйнуємо власну планету. То що ми хочемо у відповідь, я не можу зрозуміти.
Саша, який вихід з цієї ситуації, яке майбутнє нашої держави? Бо, по суті, якби, ну, ми можемо подбати про екологію, але в такій ситуації, коли такий сусід, якось...
От знову проблема полягає у чому? Ми дбаємо з вами про екологію, хтось іще дбає про екологію, а умовно, там дуже умовно, Індія, наприклад, не дбає про екологію. То що ми маємо? Ну, типу, ми маємо все одно певний дисбаланс. Менш розвинені країни не цікавляться тим, що вони залишають сміття. Їм це не цікаво. Отже, якщо ми не можемо з вами вирішити проблему з тим, що сміттять, да, люди, не наша держава, а сусідня держава буде плювати на яке-небудь сортування мусору, там сміття, оцієї всієї історії. Отже, потрібно вкладати фінанси у те, що буде позбавляти планету від цього сміття. Тобто чуваки, які роблять класні автономні оці там ці ловилки для сміття в ріках, там, в морях і так далі, і тому подібне. Тоді варто, мабуть, акцентувати на це якусь певну увагу. Ну, я думаю, зрозуміло, що я маю на увазі. Не можеш победить — возглавь. Не можеш зробити так, щоб не смітили, зроби так, щоб було чим прибирати те сміття і утилізувати його в різних куточках світу, навіть в менш розвинених країнах. Да і в цілому, у нас з вами досі є проблема з сміттєвими полігонами, з переробкою сміття, з автоматами з приводу сміття. Ми йшли до екологічної України, але із-за сусіда трохи не дійшли. Хоча впроваджувати такі штуки ніколи не пізно. Переробку пластику і так далі, і сортування того сміття. Але ж є багато людей, яким влом просто сортувати те сміття, промити ті пластикову тару і викинути її, промити ті пляшку із-під молока і промити її і так далі. Ну, що я буду цим займатися? Ну, оця вся історія.
<laughs> Цей пафос такий, ну да.
Ну, справді, да, це справді так.
Ну, насправді, з одного боку, приємно, да, бо автоматично відпадає версія конспірологічна стосовно того, що природа нам мстить, що то бойові дії ведуться, що ми не зупиняємо там і так далі. Ну, просто, бо я знаю, є така версія. Але з іншого...
Природа нам мстить, Мирославе, але це стосується не України, це стосується всього шарику, на якому ми з вами живемо. Природа хоче нас кинути, ми для неї як блохи, розумієте? Ну, типу, вона періодично чуха лапою, щоб нас позбутися.
Я такого порівняння ще не чув, Саш, от чесно.
Але, ну, я справді, але ж це не тільки України стосується. Вулкани, землетруси, потопи, да, воно є природним явищем, але більшість з них вони спричинені і прискорені технологічною історією. Ту, яку насправді можна відрегулювати. Можна, якщо захотіти, але кому ж воно надо? Нікому.
<clears throat> Ідемо далі. Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій Telegram-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання. Хочу поговорити з вами про циганський гіпноз. Ну, звучить так доволі таємничо, так? На прикладі однієї історії. Дідусь моєї дружини кілька років тому пішов на кладовище, це було в Києві вдень. Ну, там щось поприбирав на кладовищі, а повз нього проходила циганка. Підійшла до нього, там щось почалася якась розмова, все, і він їй дав гроші. Ну, тобто якось він розповідав, що там рука прям сама потяглася, він нічого не міг вдіяти, дала там гроші, якось заговорила, постійно дивилася в очі. І, типу, він наскільки був в шоці, що, типу, ну, каже, я в це все там не вірю, там всі ці історії такі таємничні, які там пов'язані з заговорами, з гіпнозами, але, ну, таке сталося, да? Тобто він віддав свої гроші. Це ж, що це таке за історія циганський гіпноз, про який, ну, кожен, я думаю, чув, да, там постійно нам про це говорили ще бабусі наші, прабабусі, що от ніколи там не дивися в очі там циганці, бо це таке з тобою зроблять.
Елементарна, Мирослава, елементарна НЛПшна техніка, коли ти підтримуєш зоровий контакт, повторюєш рухи за людиною на певному етапі і дуже швидко починаєш мантрично вимовляти якісь слова, повторювати їх періодично.
Ага.
Людина, яка є чутливою, затурканою у цей момент якимось, да, ну, не сконцентрованому на те, що там робиться.
Про інше думає.
Да, про інше думаючи, вразлива емоційно, готова це слухати і от, знаєте, вникати в цю історію. Звісно, піддасться такій схемі.
Це роблять, до речі, ну, це роблять не тільки цигани, це роблять веселі мошенники, це роблять, наприклад, ті, і зараз люди, які працюють у торгівлі і мене слухають, вони знають цей прийом, коли приходить чувак, просить поміняти п'ятисотку, ти йому міняєш, він хоче щось купити, вертає, не вертає, вертає, не вертає, і ти без п'ятисотки, без здачі, без нічого. Це ж елементарне відволікання, це як фокус, це не зовсім гіпноз. Його називають гіпнозом, але це не зовсім гіпноз, це певний прийом. Тому що гіпноз, якщо ми беремо еріксоновський гіпноз і так далі, це зовсім інші процеси. Це не можна назвати гіпнозом, це НЛПшні техніки. Про них можна почитати, їм можна навчитися, але ну, це діє не на всіх людей, не на всю категорію людей. І воно просто роздуте, тому що цигани це роблять постійно. І плюс цигани не підходять до людей, які відверто, ну, розумні, давайте так, бивалі цигані, не підходять до людей, по яким одразу видно, що вони будуть послані куди-небудь на три нецензурні літери, розумієте?
Угу.
От, вони підходять до тих, хто готовий, хто вже, знаєте, як можна так сказати, морально і психологічно оброблений в цей момент. От і все.
Окей. Якщо, ну, наприклад, сталася вже там така ситуація, так, як з дідусем моєї дружини, що от він якось вже там заговорив. Як далі? Чи можливо цього уникнути? Чи все? Як тільки вже одне слово, там, я не знаю, ти якось подивився, зацікавив.
Ні, з одного слова це не працює. Ваше завдання в цьому моменті не слухати її, сконцентруватися на собі. Повністю віддавати отчет тому, що ви в цей момент робите і так далі. У мене була ситуація. Стою я якось біля пологового, палю.
Ага.
Бо я була на прийомі у свого лікаря, вона працює в пологовому, я стою, там невеличкий парк, до мене підходить циганка, мене вже веселить. От, і починає мені розповідати, от так само, вона намагається тримати зі мною контакт очима, а я його не тримаю. Тобто я на неї так дивлюся і там понурююся у себе. І вона починає: бачу, там, дорогая, хорошая, Зинка, Нинка, Нинка, Светка тебе сделала, рыжая, черная, белая, толстая, худая, высокая. Тобто вона оце нам на та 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 та. А я її не слухаю, я її розглядаю з ніг до голови, думаю, що ти за весела тітка біля мене стоїш. Ну, типу, вона мені щось розказує, зло тебе желает, що то на тебе колдует, в монастирях на кладбище ходить. І вона, знаєте, оце та-та-та-та-та-та-та-та-та, таке складне, як вірш. А я про себе, я її майже не слухаю, я про себе думаю, так, зараз я тобі, ну, типу, влаштую.
Да-да-да-да-да.
Я тягнуся цілеспрямовано, я прям про себе така: Саш, ми відкриваємо сумку, боковий карманчик, дістаю звідти 10 гривень, тримаю їх у лівій руці, ті 10 гривень, закриваю сумочку, поки вона мені оце таращить, я про себе концентруюся, що оте все гівно, яке в мене є, і мені треба позбутися, буде в цих грошах. Ну, я ж хитра.
Ага, і?
Вона мені начитує, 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 і я їй, ну, як би вона, і ручку мені позолоті. Я говорю, обов'язково, я їй ту десятку даю, 10 гривень.
Вона їх бере, а що так мало, п'яте, десяте, я так коли даю, то руку розкриваю, ну, прям перед нею, десятку їй отак оцю протягую. Вона її як шарахнула, вона мені кричить: забери свої гроші. Я говорю, да ні, дорога хороша, я гроші забирати не буду. Вона гроші забери. Просто ті, хто хоч трошечки розуміється на хіромантії, на руках, на лініях і так далі. Є специфічні лінії на певних руках, які можуть вказувати. І цигані володіють цією технікою, які можуть вказувати там відьма перед ними, чи людина практикуюча, чи хто. А я навмисно лівою рукою, так, щоб їй видно було, бо є в мене тут така специфічна відмітина на руці, ту десятку втулюю, вона мені її кидає назад, я їй не беру, вона мене починає клясти.
<laughs>
Я кажу, ти кого клянеш? Коротше, у нас така була відьомська баталія.
Прикольно.
От, не вийшло. Чому? Бо цей момент мені не цікаво, що вона мені розказує. Я була сконцентрована на собі, я її розглядала, я думала, знаєте, типу там періодично воно щось та-та-та-та-та, я там її слухаю через слово, думаю, о, прикольно, думаю, блін, це треба зараз, вона дотрандить, я її оту десятку врулю, думаю, то треба додому, борща зварити. Ну, тобто я не про неї думаю в цей момент, то це найкращий спосіб. Або ігнорування. Абсолютне ігнорування, або повертаєшся, шлеш і йдеш далі. Ну, тобто, все.
Як ви ставитесь до того, що от, я просто не знаю, як зараз, раніше я пригадую, коли там був доволі таки малим, часто ходив на ринок, базар, да? І там багато от циганок, які там «мальчик, погадаю, погадаю тебе на жизнь». Як ви до цього ставитесь? Наскільки це може бути точним? Те, що...
Це нижча каста циган. Це ті, які заробляють гроші. Вони виходять в люди, вони заробляють гроші. Ті, які мають гроші цигані, так себе не поводять. Вони по ринкам не шатаються. Це їхня найнижча каста серед циган. А отже, і видати чогось адекватного вони мало хто вміє. Нормальні роми, нормальний ромський народ, я маю на увазі ті, хто дійсно чимось володіють, по ринкам не лазять. Це такі собі попрошайки-заробітчані, знаєте, які оце бігають, вкрасти, діти особливо щось з кармана поцупить, тьотки, які тебе забалакають, якихось грошей наколядувати.
Добре.
Це така сама низька ступенечка.
Гаразд. А чого у них, до речі, такий специфічний одяг? Мені, знаєте, завжди було цікаво. Типу, в них оці от довгі такі спідниці.
Тому що вони носять на собі все, що належить їм. На той випадок, якщо їх виженуть з табору, вона піде у тому, що на ній. Тому на них завжди купа прикрас. Це, до речі, з Індії пішло, тому що роми, в принципі, вийшли як кочевники із Індії.
Ага.
От що на тобі є, в тому ти і підеш. З табору, з хати від чоловіка.
Тому на них купа спідниць, які їхні спідниці, купа кофтин, купа прикрас, купа усього. Плюс дуже часто у них під низом такі специфічні штани, які як турецькі, знаєте, з матньою такою, для того, щоб можна було вкрасти і підюбнику туди, в цей, якби, штани, міхур засунуть. Да.
Капець. Піпець просто.
Да. Ну, це така, ну, отак.
Так, і останнє питання на сьогодні, Саш, про такий випадок, який трапився от буквально там нещодавно там зі мною в одному із супермаркетів Києва. Був такий випадок, я там хочу там певну там їжу взяти, да, біля неї там стоїть жіночка в хусті, ну так, специфічно одягнута, схожа була на монахиню, це моя така думка, так. І щось вона там, знаєте, як щось нашіптувала біля тієї їжі, щось так, ну, знаєте, начебто молилася, але не зовсім молилася, це було дуже швидко, і якісь незрозумілі мені слова біля тієї їжі. І, чесно кажучи, ну, я не захотів, да, ту їжу брати, бо щось вона там чаклує, я думаю, та ні, відійду я краще десятими дорогами. І вона цю їжу також не взяла, відчитала свій текст і пішла далі. Так хто ж після неї міг цю їжу взяти? По-перше, що вона там робила? Давайте так. І по-друге, а що взагалі буде, якщо цю їжу хтось інший взяв? Тобто, чи щось вона там туди чорне якесь привносила, якусь негативну енергію, чи як?
Дивіться, якщо ми зараз полишаємо варіант того, що похила жінка могла бути просто психічно хвора, мати якесь захворювання, таке також може бути. Не всі ті, хто щось бубнять собі під носа, вони чаклуни, вони інколи можуть мати просто психічні розлади. Таке буває.
Угу.
Якщо ми говоримо суто про магію, то цей вид називається такого нашіптування шапоток. Від слова якраз шепотіти. Тобто це короткі, частіше за все, але дуже змістовні заклинання, які читаються шепотом, нашепочуються. Людині в спину, на предмет, на автомобіль, там кудись. Вони достатньо там змістовні. От знаєте, як там частіше за все радять, що типу там моє полишається зі мною, а все чуже йде від мене там геть, да? Або як там люблять казати про те, що то, що желаєш там ти мені, то тобі повернеться трикратно.
Угу.
Да? Типу, це якраз підвиди шепотків. Це говорять в спину, ну, нашепочують і так далі, тому подібне. І таких шепотків є безліч, там, вкрасти енергію, силу. Там, якщо це отак от про їжу, то їжа дійсно може таким чином, наприклад, ну, я маю на увазі людина, яка буде її їсти, буде бабі, яка на неї нашептала такий шепоток, віддавати просто там шматочок якусь там, якийсь відсоточок своєї енергії. Давайте так, умовно, я примітивно поясню.
Угу.
Хоча там оцей шепоточок може бути будь-який. Будь-який. От, це просто підвид чаклунства.
От.
Вона, тобто, заговорювала їжу, це можна так назвати?
Ну, вважайте, що це як заговір, да, тільки це не начитування певного заклинання, і воно не завжди несе на собі саме негативний, ну, ви зрозуміли, не обов'язково. Дуже багато шепотків на те, щоб там співбесіда класно пройшла, для те, щоб там не впізнали тебе, наприклад, коли тобі того не треба. Є навіть якийсь шепоток, я не пам'ятаю, хтось із моїх колег виставляв на канал, можливо, навіть і Женько, шепоток, щоб колишній не впізнав. <laughs> Ну, якщо ти не дуже гарно виглядаєш, да, ну, що ти це...
А таке може бути? Так просто можна маску одягти та й ходити в цій масці.
От, ні-ні-ні, тут у тому форматі, що ти йдеш по вулиці, бачиш, тобі на зустріч іде твій колишній, а ти ну якось не так виглядаєш, як тобі б хотілося б при зустрічі з колишнім.
Прикольно.
Ти починаєш на себе його, ну, нашіптувати, щоб якби повз нього пройти, щоб він тебе навіть не помітив, щоб не звернув на тебе уваги, щоб не, ну, коротше, ти була непомітна, да, для конкретної там людини. От, і, ну, коротше, багато такої історії. Тобто там в спину читається більш агресивні штуки тому, хто тебе образив, а він там може споткнутися, там впасти, щось собі розбити, і ще якась історія.
Угу.
Тобто це такий вид чаклунства. От, тому там баба, якщо ми прибираємо здоровий момент того, що вона може бути просто дійсно людиною похилою, хворою, з якимись проблемами, могла нашіптувати на їжу реально шепоток, який дозволяє їй за рахунок того, хто цю їжу буде їсти, отримувати якусь енергію.
Я так розумію, що краще таку їжу після такого не брати.
Ну, бажано ні, як мінімум, це дивно.
А якщо людина про це не знала, Ну от
А от якщо людина про це не знала, то як ви це зібралися дізнатися? З маятником ходити, кожну абрикосу в супермаркеті перевіряти?
<laughs>
Це не буде той удар, який вам нашкодить. Це буде там невеличкий якийсь, ну ви поняли, відсоточок, який ви навіть не помітите. Це не те, що у вас вкрадуть всю вашу життєву силу. Ні. З вас відсоточок, з Миколи відсоточок, з Тамарки відсоточок. І баба себе чувствує класно і не вмирає. Родичі вже давно всі повмирали, а баба себе класно чухає і совається в 99, розумієте? Ну от і все. Я, здається, у вас на каналі уже розповідала про ситуацію з дзеркалами і бабусею, яка у нас стояла років там з 7 назад на одному із ринків із старовинними дзеркальцями класними такими торгувала.
Ну таке, чесно кажучи.
А ти на дзеркальце дивишся, а там краднічок на життєві сили, на молодість, на оцю всю історію. А вона його баба молодим, да, тулила для того, щоб себе краще почувати.
Да, розповідала.
От і все. Але це не така агресивна історія, як конкретно з зеркалом.
Ну, таке.
Це такі, я ж кажу, шипотки.
Ну, чесно вам скажу, може, це я так, да, це моя там думка на хлопський розум, що це, мені здається, повною фігньою, оця вся, да, історія. Ну, якось, ну, знаєте, ну, мені, чесно, це не особливо віриться. Але я, знаєте, не відкидаю, все може бути. Я в таких випадках вже знаю, що це просто буду краще оминати.
Ні, так, ну, так можна довести себе реально до параної.
Якось, знаєте.
Ну, я маю на увазі, якщо кожного бубнящого собі під ніс вважати тим, хто нашіптує шепоток в даний момент.
Да. Ну, типа, ну.
Але такий момент дійсно, ну, він у чаклунстві має місце бути, і деякі їм користуються. Тому це просто треба мати на увазі і все.
Тому, друзі, майте на увазі, і ми завершимо, ставимо крапку. Дорогі друзі, це був наш зустрічний випуск на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була шаманка Олександра Сейраш. Підписуйтеся до Сейраш, до мене. Всім всього хорошого. Пока.